Усім привіт! З вами нове шалене відео по-українськи. Сьогодні ми покажемо вам фантастичних екстремалів та оригінальних любителів розіграшів, обезбашених водіїв та дуже винахідливих дівчат. Ви побачите, як можна стрибнути з височенної скелі без парашуту, хто залишає таємничі кола на траві та як радіють перемозі по-справжньому круті тенісистки. Ми покажемо вам неймовірно прикольні способи налякати друга та організуємо майстер-клас із кмітливого скошування пшениці. Але і це ще не все. На солоденьке ми залишили ексклюзивний, неймовірно смішний та просто унікальний хіт-парад з 20 найкумедніших сюжетів з нашого спеціального каналу «Шалене відео по-українськи» в інтернеті. Поїхали!
Everybody dance now!
Для справжніх мужиків не існує нічого неможливого. Потрібно вигрузити тачку з вантажівки та це раз плюнути для крутих перців. Напевно, ви чекаєте, що цей сюжет обов'язково закінчиться кумедним фіаско? Не тут то було. Виявляється, у мужиків все продумано до деталей, і вони тримають ситуацію під контролем. Тільки погляньте, як спритно вони вивантажили тачку. Хлопцям можна спокійно працювати вантажниками на автомобільному заводі. Жодна машина не постраждає від їхніх рук. Ви знаєте, як краще відбуксирувати КАМАЗ за допомогою звичайного позашляховика? Ні? А наш наступний герой знає. Більше того, в нього це виходить дуже легко та невимушено. Він не тільки запросто перевіз вантажівку з пункту А у пункт Б, а ще й потішив чимало водіїв на дорозі, за що йому низький уклін від шаленого відео. Ось ще один майстер-клас від дуже кмітливих водіїв. Ці чуваки вирішили легко та швидко вийняти двигун з автівки. Слухай, Петро, а ти впевнений, що твій спосіб спрацює? Ну, звісно, я вже не вперше прив'язую двигун до дерева. А це все одно, що вирвати малюкові молочного зуба. Давай, газуй! Ну от і все, я ж казав, як від молочного зуба позбутися. Правду кажуть, що лінь – двигун прогресу. Якби ці чуваки не лінувалися бігати по полю та збирати снопи сіна, вони б ніколи не додумалися до такого прикольного способу перевиконати колгоспний план. Тепер їм не тільки зарплату піднімуть та премії повиписують, а ще й на дошку пошани повісять. Молодці, чуваки! Якщо ви раптом побачите у полі загадкові кола на траві, не поспішайте тікати від НЛО та розказувати всьому селу про містичні знаки. Можливо, це просто сусідський пацанчик Колян випробовував новий автомобіль на міцність та потужність. Після такого дрифту не тільки круги можуть лишитися. Микола настільки серйозний мужик, що запросто міг би і матюка написати.
А наш наступний герой може переплюнути усіх гонщиків разом узятих. Навіть Шумахер йому в підметки не годиться. Тільки погляньте, як фантастично він керує величезною фурою. Для такого показового виступу потрібна неабияка практика. Лише уявіть, з якою швидкістю зможе доставляти товар цей крутий водій вантажівки. Та він звичайну трасу 95 може перетворити на трек для перегонів. Таке видовище побачиш не щодня. Ось як можна вийти зі складної ситуації, якщо просто посеред дороги ваша тачка заглухне і відмовиться їхати. До того ж, це чудовий спосіб підкачати м'язи і потішити натовп, який просто не залишиться байдужим до такого неймовірного трюку. Звісно, їм не обов'язково знати, що в ваших руках лише макет автомобіля, який встановлюють біля салонів. А зараз час справжнього екстриму. Лише погляньте на цього героїчного чувака. Він з легкістю долає найскладніші перешкоди на своєму велосипеді. Жодні сходи, бордюри та паркани не стануть перешкодою нашому крутому байкеру. Навпаки, пацан тільки й шукає складнощів на своєму шляху, і в нього дуже круто виходить їх долати. Ось що значить не їздити легкими дорогами. Наш наступний герой просто перейшов усі межі реального. Він вирішив стрибнути з височенної скелі без парашута. Чувак, звісно, придбав собі спеціального костюма, але він все одно пішов на вкрай відчайдушний вчинок. Яким же буде результат цього навіженого стрибка? Приземлення може принести вкрай невтішні сюрпризи, але пацанчик знає, що робить. Лише погляньте, як вправно він сів на воду та ще й проїхався на пузі кілька метрів. На такий вчинок може піти тільки відважний дядько, але інших і немає у нашій програмі. Якщо вам цікаво, як воно спробувати себе у ролі гарматного ядра, наш наступний сюжет саме для вас. Цей бравий хлопчина не пошкодував себе заради видовища та вирішив потішити сотні глядачів дуже крутим пострілом. От тільки бідолашний зовсім не розраховував, що його може підвести страхувальна сітка. Тільки погляньте, опори просто розлетілися на різні боки і не змогли втримати вагу тіла екстремала. Однак чувакові дуже пощастило, і він дивом вийшов неушкодженим з цієї непростої ситуації, з чим ми його і вітаємо. Ви коли-небудь бачили мотоцикліста, який вміє писати смски на величезній швидкості? Ні? Тоді у вас є чудова нагода саме зараз дізнатися, чи взагалі можливий цей процес. Лише погляньте, цей крутий байкер просто відпочиває на своєму сталевому коні. Він розлігся, наче на ліжку, та спокійно переписується телефоном з друзями. Він спокійно може працювати каскадером у цирку, з такою безстрашністю йому пряма дорога на арену. Якщо ви не знаєте, як краще поприколюватися над найкращим другом, не поспішайте опускати руки. Наші наступні сюжети обов'язково надихнуть вас на неймовірно крутий жарт. Наприклад, у цього чувака не лише дуже бурхлива фантазія, а ще й неабияка витримка. Він кілька годин поспіль просидів на даху гаража. Лише для того, щоб налякати приятеля.
О, тільки пацанчик не додумався взяти з собою кілька пігулок від серця, адже такий раптовий крик наніс його друзяці переляк на все життя. Не дивно, якщо бідолашний почне заїкатися. Наш наступний герой знається на приколах як ніхто інший. Перш ніж дістати свого сусіда, він натягнув прозору плівку просто йому під ноги. Правда, у цього розіграшу є один суттєвий нюанс. Тепер жартівникові доведеться працювати не один місяць, щоб зібрати гроші на пластичну операцію бідолашній жертві розіграшу, адже сам по собі його ніс рівним не стане. Але цей хлопчина перевершив усіх. Лише уявіть, він провисів на стелі не одну годину, аби здійснити свій підступний план. Шкода, що його друзяка не зрозумів, на які жертви пішов заради нього найкращий друг. Виявляється, навіть звичайна мотузка та рідке мило можуть призвести до дуже болючого приколу. Ну, звісно, наші жартівники не хотіли вчинити нічого злого своєму приятелеві і аж ніяк не очікували на такий фінал. Але сталося те, що сталося. Тепер чувакові ще довго доведеться лікуватися, перш ніж всерйоз подумати про дітей. А як вам такий прикол? Схоже, потрібно мати сталеві нерви, щоб пережити такий розіграш. Погодьтеся, не кожен зміг би нормально відреагувати на тіло у ліфті. У чуваків дуже оригінальне почуття гумору. Це ще добре, що здоровило не нарвався на представників міліції. Тоді б йому точно було б не до жартів. Ось ще один розіграш від кремезного дядька. Цього разу він вирішив закинути друзяку в сміттєвий бак на очах здивованого натовпу. Але дивовижно зовсім інше. Погляньте, жоден з роззяв навіть не спробував перешкодити громилі. Витримці місцевого населення можна тільки позаздрити. А от нашому наступному героєві сміливості не відбавляти. Він настільки відважний, що навіть не побоявся розіграти власну дружину. Чувак добровільно відмовився від випраних сорочок, гарячої вечері та навіть сексу, аби тільки потішитися з роздратованої коханої. Мужик, ти заслуговуєш на запис у книзі рекордів Гіннеса. Не кожен позбавить себе гарного життя заради якогось секундного приколу. Які ж красиві наші дівчата! Від них просто неможливо відвести погляд. Ці кралечки навіть без косметики та зачісок радуватимуть чоловічі серця. Особливо тоді, коли на них направити потужний струмень повітря. Від такого видовища ніхто не залишиться байдужим. Оце так фізіономії! Кралечки пішли на відчайдушний крок та не побоялися виглядати смішними. І що з того, що за такий експеримент їм заплатили багато грошей? Головне, все вдалося, і чарівні жіночі обличчя таки влаштували фурор серед чоловічого населення.
Ніщо не зупинить талановитих дівчат, навіть сон не поміха для прояву таланту. Тільки погляньте, як вправно ця красунечка грає на гітарі уві сні. Джиммі Хендрікс нервово палить у сторінці у порівнянні з цим несамовитим запалом. Цікаво, що ж сниться дівчині? Мабуть, вона уявляє себе серйозною зіркою на якомусь потужному рок-фестивалі. Виявляється, круті тенісистки можуть не тільки сексуально кричати під час ударів по м'ячу, якщо їм дуже сильно щастить під час гри, а вони ще й непогано танцюють. Мабуть, спортсменці варто подумати про зміну професії. З такими здібностями з неї вийшла б дуже непогана учасниця еротик-шоу. А зараз настав час для потужних тачок. Подивіться, яка красунечка тішитиме нас сьогодні. Її можна порівняти зі швидкісним літаком. Вона шикарна, легка у керуванні та неймовірно маневрена. Тим паче, що ця краля не їде, а буквально парить над землею. Її ніжний двигун та плавні рухи подібні вишуканій жінці, яка зробить все заради задоволення свого хазяїна. А зараз приготуйтеся до найцікавішої частини нашої програми, адже вже за кілька секунд ми розпочнемо шалений хіт-парад. Ви побачите 20 найсмішніших сюжетів, які просто розірвуть вас на шмаття. Відкривають двадцятку дуже кмітливі жартівники. Аби добряче потішитися, їм не довелося вигадувати нічого надзвичайного. Чуваки просто організували на центральній вулиці оригінальний коридор. І все, що залишилося приколістам, сидіти і спостерігати за тим, як натовп машинально ітиме саме тою дорогою, яку вказують вони. Змінюємо напрямок, і народ знову йде вказаним шляхом. Оце так експеримент. З такими приколами можна запросто відчути себе володарем світу. Хлопці з 19-го місця не програють в оригінальності нашим попереднім героям. Аби добряче розважити натовп, винахідливі пацани навіть вигадали ексклюзивних персонажів.
Hello.
Думаєте, так вони заробляють гроші? Помиляєтеся. Дядьки виявилися альтруїстами та переодяглися лише для того, щоб потішити натовп у супермаркеті, і їм це вдалося.
Yep. Hello.
На 18-й сходинці опиняється мегапотужний екстремал. Він вирішив показати усім своїм друзям, як потрібно правильно крутити сальто з капоту тачки. Давайте поглянемо ще раз на цей епічний стрибок. Схоже, пацанчик не лише підрівняв собі носа, а ще й наївся землі на 5 років вперед.
Ну і слідом за антимайстер-класом справжній майстер-клас. Ось так закидають м'яча у кошик справжні професіонали. Красиво? 17-й щабель. А зараз ви побачите, чому краще не влаштовувати гучних вечірок напередодні робочого дня. Цей бідолашний так активно розважався вночі, що втратив усі сили на ранок. Тепер на нього чекає дуже складне завдання – доїхати до офісу. Чолов'яга вже третє коло по місту намотує, все не може вчасно прокинутися на потрібній станції. Мабуть, дядько ще довго вестиме тверезий спосіб життя. 15-те місце дістається дуже незвичайному хлопцеві. Всім його друзям навіть не потрібно ходити до цирку. Хлопчина знає, як потрібно розважити натовп. Оце так видовище, тільки погляньте, що він виробляє зі своїм кадиком. Такий трюк не під силу повторити навіть професійним фокусникам. Але і це ще не все. Як вам його неймовірні руки? Складається враження, що хлопчина зроблений з гуми, а в його тілі відсутні будь-які кістки. В це неможливо повірити. Чувак просто витягає шию зі свого тіла. Погодьтеся, після такого шоу цирк Дю Солей нервово курить у буфеті київського цирку. Ніколи, чуєте, ніколи не заходьте за барну стійку у кафетеріях. Це може дуже погано закінчитися. Цей хлопчина довго вимагав кетчупу у працівників кафе, а потім вирішив взяти приправу самотужки. Тепер на мужика чекає лікарняна їжа та лежачий режим. Але це не найцікавіша частина нашого сюжету. Придивіться до цього сердечного добродія, який навіть не спробував допомогти бідоласі. Він просто замкнув над ним кришку льоху. Що тут сказати? Доброта врятує світ, 14-та сходинка. 13-й щабель ми з радістю даруємо ось цьому несамовитому пострибунчику. Дядька довго тренувався, аби потрапити до нашого хіт-параду. Який крутий стрибок. Чувак запросто міг би стати переможцем найпопулярніших талант-шоу. Погляньмо ще раз на його шалений трюк. Повторити майстерність нашого героя зможуть далеко не всі спортсмени. На місці пожежників ми б серйозно поставилися до цієї погрози, адже кожному відомо, що в нашої людини обов'язково десь у шафі схована, якщо не атомна бомба, то принаймні зенітна установка. Може, навіть і саморобна, але підбитому гелікоптеру від цього точно не легше буде. Ну що, сусіди, я вас скільки раз попереджав про те, що ваші вечірки мене вже дістали. Ну нічого, зараз я вас так валянком пригрію, <laughs> що вам більше гуляти не загожиться. Ех, поправку на вітер забув зробити. А нічого, в мене валянків ще достатньо. Ха!
Винахідливості та кмітливості цих хлопців можна тільки позаздрити. Недарма вони потрапили на 11 місце нашого хіт-параду. Навіщо палити бензин та об'їжджати величезну будівлю, якщо можна проїхатися на ліфті просто у тачці? Мало того, що винахідники зекономили паливо, вони ще й добряче розважилися. Тепер ви знаєте, у чому перевага малогабаритних автомобілів. Завжди можна закотити тачку у ліфт. Наступне відео вразить не лише любителів, а ще й професійних спортсменів. Адже далеко не кожен наважиться повторити такий несамовитий трюк зі штангою. Тільки погляньте, як круто чувак підіймає важку залізяку, та він просто грається з нею, неначе з пір'їнкою. Навіть важко повірити, що вага штанги складає не один десяток кілограмів. Молодець, хлопче, ти точно заслуговуєш на овації. Піти на таку розвагу може тільки найвідчайдушний сміливець. Погодьтеся, опинитися один на один зі страшною рептилією – це вам не з парашутом стрибнути. Видовище не для людей зі слабкими нервами, одразу попереджаємо. Які ризиковані чуваки, їм дуже пощастило, що скло виявилося міцнішим за щелепи крокодила. Саме за шалену відчайдушність та величезну любов до екстриму ця парочка і отримує 10-те місце хіт-параду. Краса врятує світ – це факт, однак іноді краса може призвести до синців, подряпин та навіть переломів. Дарма дядько аж занадто задивився на симпатичну дівчину. Ось до чого призводить безвідповідальне ставлення до завдання та розслабленість на робочому місці. Але все закінчилося дуже вдало. Причому для обох учасників інциденту. Погляньмо ще раз на ці епічні кадри. Наступна історія про справжніх спартанців. З такими потужними бійцями краще не зустрічатися на темних вулицях. Так, мужик, ти безумовно крутий, от тільки дядькові, який прийняв на себе цей серйозний удар, точно не позаздриш. Мабуть, бідолаха ще довго шкодуватиме про експеримент з боксерами. Виявляється, навіть зламана нога – це зовсім не привід сумувати та сидіти вдома. Схоже, чувак з милицями – справжній авторитет у своєму райончику. Пацан зігнав усіх чуваків з двору на річку, аби добряче розважитися. І йому це дуже непогано вдалося. Тільки погляньте, якого блокбастера він відзняв. Голлівудські режисери можуть позаздрити. Мужики, довго ми ще будемо гратися у котика та мишу з цим чуваком на милицях? Мені вже набридло пірнати. Мовчи, Миколо, зараз відпрацюєш, потім спокійно додому ходитимеш, і ніхто в тебе мобілу не віджиматиме. Поки він хоче гратися, пірнай, тобі ж краще буде.
На п'ятому місці нашого рейтингу опиняється чоловік, який може собі дозволити пропустити пляшечку іншу, адже за кермо йому точно не світить найближчим часом сісти. От тільки унікальність дядька в тому, що робить він це догори ногами. От бачите, звичайна фраза «пляшечку не викидайте» тепер не працює. Навіть збирачам склотари доводиться дивувати людей, аби саме їм цю саму склотару віддавали. Закони ринку, як ніяк. От як ви думаєте, яка професія є найнебезпечнішою у світі? А от і не вгадали, це фотограф. І доказ цього сумнівного на перший погляд твердження розміщується на четвертій сходинці нашого рейтингу. От бачите, заради вдалого кадру доводиться буквально під колеса машини кидатися. Так, у справжнього фотографа залізними мають бути не тільки нерви. Третя сходинка дістається ось цьому чувакові за мегавинахідливість. З таким гострим розумом він запросто міг би працювати суперагентом в якомусь ЦРУ. І яке шикарне вирішення проблеми. Далеко не кожен здогадається перейти затоплену дорогу в такий неочікуваний та дуже оригінальний спосіб. Дядькові вдалося вийти сухим із води в усіх сенсах. Він і ноги не промочив, і від водія стусанів не отримав. Срібними призерами шаленого хіт-параду стають ось ці винахідливі чуваки!
Всем привет, ребят! Сейчас мы вам покажем новую технологию, как стирать белье в Доминиканской Республике. Идемте покажу. Это отель, все включено, и здесь есть супер стиральная машина, которую мы вам покажем. Джакузи. Заливаем джакузи аккуратненько, вот так вот, видите, белье у нас. Вот, то есть добавляем вот такого чуда-порошка. И включаем, нажимаем вот такую вот кнопочку.
Мужики, ваша кмітливість заслуговує на бурхливі овації. Тільки по-справжньому винахідливі дядьки могли додуматися до такого прекрасного способу випрати одяг. Як зізнаються у коханні наші чоловіки? Квіти, вірші, подарунки. А як це роблять гарячі арабські хлопці? А ось як! Тепер зрозуміло, чому в них заборонені розлучення, бо якщо вони освічуються за допомогою автомату, то для розлучення знадобився би танк, не менше. Озброєне освідчення – перше місце. І на цій ноті ми змушені закінчувати нашу веселу, позитивну та драйвову програму. Але не поспішайте засмучуватися, адже вже наступного разу на вас чекатиме ще більше яскравих, неординарних та мегапозитивних сюжетів з нашого спеціального каналу «Шалене відео по-українськи» в інтернеті. Залишайтеся з нами і гарний настрій вам гарантовано. Чао, бамбіно! Sorry!
Everybody dance now!